18 січня у будівлі міськвиконкому знову побували представники правоохоронних органів. Причиною їх візиту стало ознайомлення секретаря Кузнецовської міської ради Ірини Шумри з протоколом про вчинення нею адміністративного правопорушення, який буде направлено до суду. Коментар представника правоохоронних органів.
Що сьогодні проходило тут, можете запитати секретаря міської ради. Вона вам все пояснить.
Ну, а ви як представники правоохоронних органів, скажіть.
Давайте я поки що будь-які коментарі не хочу давати. Чому? В зв'язку з тим, що особа рахується винною, яка вчинила якесь певне адміністративне правопорушення, тільки після того, як її вину буде доведено в суді. В даний час я просто є ознайомлений з протоколом про вчинення адміністративного правопорушення, який буде направлено до суду. Все. Так.
Коментар міського голови Сергія Анощенка. Скажіть декілька.
Слідчого я нічого не можу говорити. Ото був Кривчук, треба було в нього питати.
Ми спитали, він нам не на камеру сказав.
Я взагалі був. Ну, а я ж не можу. Це буде порушення вже їхніх. Вони потім мене будуть притягувати за те, що вони тут роблять.
Ні, а чого вони сьогодні тут були?
В них питання. Їм дуже подобається міська рада, вони, по-моєму, тут хочуть жити.
Коментар депутата Сергія Денеги.
Мене зустріли працівники поліції, запросили бути понятим при врученні адміністративних протоколів секретарю ради Шумри Ірині Вікторівні.
Угу.
Що, собственно,
А чого стосувався цей, значить, протокол? Про що йшла мова там, не знаєте?
про що мова? Мова про те, що про конфлікт інтересів. Тобто вона зробила депутатське звернення на міського голову з проханням нагородити свого батька і рідного брата, які працюють водіями, здається, до Дня автомобіліста. От, тобто вони отримали винагороду по 500 гривень кожен, наскільки я знаю. Да. І, в принципі, це попадає під конфлікт інтересів, під статтю закону про запобігання корупції. Вона мала би повідомити про цей реальний конфлікт інтересів, що в неї таке стається. Ну і взагалі-то не вчиняти таких дій. Тобто це реально наказуєма така річ. Тобто, щоб вона чи якісь прямі родичі отримували винагороду покращило своє матеріальне становище саме от в тих діях, які вона ініціює, вона сама ініціює чи приймає рішення.
Угу.
Так що в такому плані.
Як це все відбулося в спокійній обстановці?
Так, в принципі, так, в спокійній обстановці. Ну, були деякі там запитання, якісь там такі непорозуміння там були деякі, але все було в межах, скажімо, приличия.
Тепер питання розглядатиме суд, так?
Так, це протокол, навіть два протоколи будуть направлені в суд і вже будуть в судовому порядку, вже буде встановлюватися вина, провина там, так сказати, як там вже наказувати будуть, чи штраф, чи що там. Ну, тобто це все, саму вину буде визначати суд.
Угу.
Поліція зробила просто свою справу, протокол, вручила протокол і передасть це в суд.